Відкрився новий магазин чоловіків. Можете піти туди й обрати собі чоловіка. В магазині 6 поверхів. Кожен поверх можна відвідати тільки один раз. Спускатися не можна, тільки підійматися вверх. З кожним поверхом вартість чоловіка збільшується. Одна жінка пішла в цей магазин обрати собі чоловіка. Табличка на першому поверсі. У цих чоловіків є хороша робота. На другому поверсі чоловіки, у яких є робота і які люблять дітей. Непогано. Але жінка йде далі. На третьому чоловіки, у яких є робота, люблять дітей і гарно виглядають. Звучить неймовірно, але я мушу рухатись на наступний поверх, подумала жінка. Четвертий поверх. Чоловіки, у яких є робота, люблять дітей, гарно виглядають та допомагають по дому. Вона подумала, це приголомшливо, і все ж я продовжу. П'ятий поверх. Чоловіки, у яких є робота, люблять дітей, гарно виглядають, допомагають по дому та дуже романтичні. Але їй кортіло побачити, що ж на шостому поверсі. Шостий поверх. Ви 33 мільйони 456 відвідувач цього поверху. На цьому поверсі немає чоловіків. Цей поверх існує лише для того, щоб показати вам, що жінці неможливо догодити. До речі, мало хто знає, але поряд давно відкрився аналогічний магазин дружин. На першому поверсі там продаються жінки, яким подобається займатися сексом. На другому – ті, які вміють смачно готувати та люблять займатися сексом. Ну а які жінки знаходяться на третьому, четвертому, п'ятому і шостому поверхах, ніхто не знає, бо ні один чоловік туди так жодного разу і не дійшов.